Також сьогодні були наради щодо дипломатичної роботи. Нещодавно я говорив з міністром оборони Рустемом Умєровим. Вчора відбулася зустріч з американською командою. Сьогодні представники Сполучених Штатів Америки говорили з командою війни, з представниками Росії. Після того знов а, зустріч української та американської команд. Я очікую також і нової доповіді. Нам потрібен рух до реального миру, до гарантованої безпеки, і це нам потрібно усім в Україні, в Європі, в Америці, усім в світі, хто хоче спокою в міжнародних відносинах. Росія є єдиним суб'єктом, який затягує цю війну і знущається з наших людей і з усього світу. І щоб дотиснути Росію до миру, потрібні сильні речі, сильні кроки. Ми готові підтримувати кожну сильну ініціативу, яка зробить дипломатію більш результативною. А це означає, треба тиском змушувати Росію до бажання закінчити війну. І це санкції, це підтримка України, це міжнародна координація.